Міський голова Тисмениці Богдан Дарчин звітував перед громадськістю про зроблену ним, як очільником міста, роботу. Почав свою доповідь міський голова з позитиву. Зокрема, детально зупинився на тих заходах, які були приурочені 950-річчю першої згадки Тисмениці. Там, де є позитив, звичайно ж, і випливають негативні тенденції. Зокрема, міського голову турбує загальний вигляд міста. Планів щодо покращення естетичного вигляду Тисмениці в пана Дарчина багато. Серед них упорядкування міського озера.
Міська рада виготовила проект на реконструкцію міського озера. Затратили ми немало коштів на цей проект. Шукаємо інвесторів, тому що своїми силами там треба близько мільйона півтора гривень. Ми шукаємо інвесторів, хто хоче прилучитися до цієї відпочинкової зони, тому ми будемо і давати таку пропозицію.
Наголосив мер і про проблеми сміття в Тисмениці не тільки на вулицях, але й річка Ворона нагадує велику сміттєву канаву. З приводу сміття на це зібрання було запрошено Надію Зубенко, директора фірми «Аве Івано-Франківськ», фірми, яка виграла тендер на вивозу сміття з Тисмениці. Чи сприйме місто це нововведення? Адже кілька років тому в Тисмениці вже була фірма, яка намагалася збирати сміття як у багатоповерхівках, так і в приватному секторі. Але позитивно ця проблема не була вирішена. Також почався демонтаж автомобільних гаражів в історичній частині міста.
2 роки тому ми розпочали роботу по демонтажу металевих гаражів, які були незаконно встановлені в історичному центрі міста по вулиці Площа Ринок. 2 роки з нами судились, і все-таки суд визнав, що ці гаражі встановлені незаконно і їх треба перенести в інше місце, яке виконком вже підготував, і ця робота повинна навесні бути закінчена. Гаражний кооператив, будь ласка, але не в історичній центральній частині міста.
Щодо спорту, то міський голова хоче зробити спортивний зал із пустуючої міської котельні. Тож планів щодо покращення життя в місті Тисмениця в пана Дарчина багато. І свій виступ міський голова завершив побажанням добра, здоров'я всім мешканцям старовинного містечка.